55 родин, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, 11 листопада отримали ключі від модульних будинків у селі Вереси Житомирської громади.
Андрій Булатов, Євген Черноштан, Руслан.
Італійський Червоний Хрест профінансував встановлення та повне облаштування 56 модульних будинків. З бюджету Житомирської громади виділили 46 мільйонів гривень для спорудження інженерних мереж.
З усім серцем ми бажаємо доброго проживання сім'ям, які цю холодну зиму зустрінуть у нових домівках. Дуже символічно думати, що як дах над головою вони будуть мати дах Червоного Хреста. Ми будемо намагатися завжди залишатися поряд для людей, які мають таку потребу.
В березні 2024 року почали монтувати перші будинки для ВПО. Вже в травні там проводили оздоблювальні роботи. Тих, хто отримав право тут мешкати, обирали за рейтингом.
Якщо говорити, то тут є вся географія внутрішньо переміщених осіб, на території яких областей ведуться бойові дії. Але найбільше з Донецької, Херсонська, Луганська, Одеська, Дніпропетровська, Миколаївська і три родини з міста Житомира.
Олена Сохарєва родом із Маріуполя. Приїхала до Житомира у 2022 році разом зі своєю родиною. Жінка каже, що житло отримали доволі швидко, бо її чоловік військовий і з нетерпінням чекали день, коли зможуть заселитися.
Я бачила ще до того, як там щось облаштовувалось. Ми приїздили, дивилися. А ще як воно зараз, то ми ще не бачили, ще не знаю. Ну, я в очікуванні дуже приємному. Тут таке класне, велике, маленьке містечко своїх людей, мабуть. Ось якесь для мене це як об'єднання, невеличке об'єднання. Ну, поки що мені подобається. Як буде далі, то будемо дивитися.
Також наразі триває будівництво житлового комплексу для внутрішньо переміщених осіб у Житомирі, в якому буде 116 квартир.